Вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами почнемо читати дещо цікаве. Прочитайте заголовок нашої сьогоднішньої статті, чи можете відповісти на запитання, заповнити таблицю на аркуші, але ми працюємо усно. Конструктор LEGO. Що ви знаєте про нього? Що ви б хотіли про нього дізнатися і де знайти інформацію? Дайте відповідь на ці запитання усно. Отже, знаємо, що таке LEGO, хочу дізнатися, як і хто виготовив LEGO, і де таку інформацію знайти в інтернеті. Відкрийте, будь ласка, підручники, сторіночка п'ятдесят дев'ята, ви там побачите статтю, прочитайте її з позначками, що ви вже знаєте, що для мене нове, що хочу запитати, і думала або думав по-іншому. Поставте відео на паузу та прочитайте текст. Ким за професією або фахом був Оле Кірк Крістіанс? Які вироби виготовляла його компанія? Як виникла ідея створити конструктор із пластикових кубиків? Які труднощі траплялися у винахідників? Як Готфред придумав конструктор LEGO? Поставте відео на паузу, дайте відповідь на ці запитання за допомогою тексту. Прочитайте текст ще раз і подумайте, чи погоджуєтесь ви з думкою, що дітям треба гратися не готовими іграшками, а такими, що розвивають. Подумайте і дайте відповідь на питання, якщо так, то чому, якщо ні, то чому? І який висновок ми можемо з вами зробити. Дайте відповідь на запитання, подумайте і дайте. Конструктор LEGO корисний. Я вважаю, що конструктор LEGO корисний, тому що... І навести приклад. Або я вважаю, що конструктор LEGO не корисний, тому що навести приклади. Поставте відео на паузу, подумайте, дайте відповідь на запитання усно. Перегляньте наступне відео, поставте відео на паузу, вийдіть та перегляньте додане відео в класрумі. Що спільного в статті та відео? Отже, ми сьогодні з вами прочитали статтю, назвіть назву, хто був автором, тема, про що було мова в статті, мета, з якою метою, навіщо створили цю статтю, хто був головними персонажами. Чи справдилися ваші очікування від уроку? Що нового ви дізналися на сьогоднішньому уроці, що для вас було найбільш цікаве? З яким настроєм завершуєте урок? Дайте відповідь на ці запитання усно. Ваше домашнє завдання – переглянути мультик «Історія створення LEGO». Оберіть ваш настрій в кінці нашого уроку. Дякую за урок. Побачимось!